Розвиток Аркадії, яка колись являла собою просто безлюдну балку, що виходить до моря, пов'язаний з бельгійцем Емілем Камб'є, директором Одеської конки. Саме він зрозумів, що у цього району дуже великі перспективи. Він організував тут рух трамвая, відкрив ресторан «Аркадія», але потім у нього почалися неприємності.
На початку двадцятого століття на Еміля Камб'є було заведено дві кримінальні справи щодо порушень техніки безпеки на конки, через що постраждали люди. Він просто виїжджає з Одеси в невідомому напрямку, його знайти не можуть, потім він то повертається, то знов виїжджає. Повістку до суду йому вручити не можуть, заарештувати не можуть, бо не знають, де він знаходиться.
Камб'є продав свій бізнес. Ресторан придбав купець першої гільдії Ушер Сігал.
І в тисяча дев'ятсот другому році він будує а, кам'яний потужний ресторан, вже зимовий. Якщо ресторан Камб'є був тільки е, літом працював е, кам'яний, то це був капітальний ресторан е, з опаленням, він працював і взимку.
Поруч з рестораном у ті роки розташовувався перший аркадійський сад. Вхід до нього був платним, як і в інші парки Одеси, розповідає Дмитро Жданов. Потім з'являється новий парк, а старий перестав існувати.
Колись ця ділянка, от ці два парки, тут були більше, більше двох тисяч дерев. І це була дійсно зелена зона, зона відпочинку. Ну, зараз дерев трошки поменшало.
Будівля ресторану збереглася до наших днів і не змінила свого призначення. Але є об'єкти, про які можна тільки розповідати, побачити їх уже не можна. Це каменоломні, або, як ми їх називаємо, катакомби. У них жили люди.
Катакомб було справді багато, і навіть з іншого боку балки були печерні будинки. Це виробки, так от, в вапняку, які були перебудовані під оселі. І таких виробок було декілька. І до, до шістдесятих, до початку шістдесятих років двадцятого століття в таких печерних будинках в Аркадії жили люди.
Причому, каже Дмитро Жданов, не можна сказати, що в печерних будинках жили виключно бідняки, і умови там були непогані.
По-перше, курортна, курортна зона, так, тут і, і морське повітря, а, і за цей будинок не потрібно було платити. А вода була, були криниці, прямо в, в кімнаті будинку були криниці. А взимку їх не, не потрібно було опалювати, бо стіна вапняка близько метра, там було досить тепло. Тобто в таких будинках взимку було десь плюс чотирнадцять.
Зараз важко уявити, що колись тут було справжнє печерне містечко. Це вже та частина історії Одеси, яка не збереглася, але яку вивчають, про яку розповідають і зберігають для майбутніх поколінь.